По деяких пабліках несеться відомості про те, що відбуваються певні приготування на полігоні Капустін Яр. Є відповідні звістки від амбасади Сполучених Штатів Америки, які, яка сьогодні не працює через підвищений ризик ракетної небезпеки. Капустін Яр в Астраханській області в радянські часи активно використовувався як полігон для випробування ядерної ракети. Зараз постійно лунають відомості про те, що ворог готує для до застосування ракету типу Р С двадцять сім. Це ракета, яка спроможна долати відстань до п'яти тисяч кілометрів, бойова частина досить потужна. І, звісно, що ця ракета несе е, серйозне руйнування. Чи буде там задіяна ядерна компонента? Ну, щонайменше, моніторинг каналу не підтверджують факт того, що на, на території полігону Капустін Яр знаходиться ядерна боєголовка, бо ці речі вони дуже ретельно відслідковують. Але навіть звичайна бойова частина, яка може дорівнювати більш ніж одна тонна в цій ракеті, вона може призвести до серйозних руйнувань.